Псалом сто одинадцять. Алелуя! Усім серцем буду прославляти Господа у раді праведних і в громаді, великі Господні діла, діла і прагнуть осягнути всі, котрі ними захоплюються, його діяння велич і краса, а його справедливість триває вічно. Пам'ятатиме, учинив він свої чудеса. Милосердний і співчутливий Господь, він дає поживу тим, котрі його шанують, повіки пам'ятатиме про свій заповідь, силу своїх діянь, діянь явив своїм народові, даючи їм у спадщині володіння народів, діла його рук, вірність і правосуддя, всі його заповіді непорушні, встановлені на віки віків, бо засновані на вірності і справедливості. Він послав своєму народові зазволення, навіки встановив свій заповідь, святе і грізне його ім'я. Початком мудрості є страх Господній, добрий розум у тих, хто його страх має. Йому хвала триває повіки. Амінь.